Чи хочете ви розкрити секрети, як стати майстром торгівлі та розбагатіти? У сьогоднішньому відео ми розкриємо найкращі стратегії індикаторів TradingView, які вам обов'язково потрібно знати. Від освоєння найкращого індикатора купівлі-продажу, який пропонує TradingView, до максимізації ваших прибутків за допомогою найефективніших індикаторів ми вас покрили. Тож пристебніть ремені безпеки і підготуйтеся до вражаючих технік, які змінять гру. Не забудьте натиснути кнопку лайка і давайте зануримося в це. Як завжди, нічого в цьому відео не є фінансовою порадою. Все це лише для інформаційних цілей. На TradingView ми будемо шукати наступний індикатор, а саме лінійна регресія E M A від чорного кота. Однак, перш ніж ми почнемо цю неймовірну торгову стратегію, не забудьте натиснути кнопку лайка під цим відео, також підпишіться та увімкніть дзвіночок, щоб ніколи не пропустити жодного з моїх майбутніх відео. Індикатор лінійної регресії E M A є індикатором технічного аналізу, який поєднує два типи ковзних середніх – лінійну регресію та E M A або експоненціальне ковзне середнє. Лінійна регресія є статистичним інструментом, який вимірює тренд активу і підганяючи пряму лінію через набір точок даних. E M A, з іншого боку, є типом ковзної середньої, яка надає більше ваги останнім і ціновим даним, що робить її більш чутливою до змін ціни. Лінійна регресія E M A використовує лінійну регресію для визначення тренду активу та E M A для згладжування тренду, що забезпечує більш точну картину напрямку акцій. Налаштування лінійної регресії E M A можуть бути відкориговані відповідно до наших уподобань та аналізованого таймфрейму. Зміна кількості періодів, що використовуються в розрахунках лінійної регресії та E M A, може призвести до різних результатів і вплине на точність індикатора. У налаштуваннях індикатора ми внесемо наступні зміни для нашої стратегії. По-перше, ми повинні змінити параметр періодів з п'ятдесяти на сорок чотири. По-друге, параметр P D S з п'ятдесяти на сорок п'ять. Нарешті ми змінимо параметр M L T P з трьох на один. Ідея індикатора полягає в тому, щоб використовувати лінійну регресію E M A для визначення поточної тенденції акцій та генерування сигналів на купівлю та продаж. Коли цінова дія знаходиться вище лінійної регресії E M A, це вважається висхідним трендом, і трейдери шукають можливості для купівлі. Навпаки, коли ціна знаходиться нижче лінійної регресії E M A, це вважається спадним трендом, і трейдери шукають можливості для продажу. Хоча це правда, що індикатор є дуже точним, важливо пам'ятати, що не слід покладатися лише на його сигнали. У торгівлі завжди корисно мати кілька індикаторів інструментів, щоб підтвердити свій аналіз і приймати більш обґрунтовані рішення. Ось чому я хотів би познайомити вас з одним індикатором, який може доповнити та покращити нашу торгову стратегію ще більше. Використовуючи кілька індикаторів і перевіряючи їх сигнали, ми можемо покращити точність і мінімізувати ризик помилкових та фальшивих сигналів.
Далі перейдіть на вкладку «Індикатори» та знайдіть RedK підкреслення Directional, а потім додайте цей індикатор від RedK Trader. Ви помітите, що хоча це наразі невідомо, воно вже було обрано як вибір редактора. RedK underscore Directional – це індикатор з користувацькими налаштуваннями, розроблений для TradingView. Індикатор базується на популярному індексі напрямкового руху, індикаторі D M I, який використовується для вимірювання сили тренду на ринку. Червоний К підкреслення напрямковий індикатор складається з двох ліній: плюс D I – позитивний напрямковий індикатор, та мінус D I – негативний напрямковий індикатор. Ці лінії розраховуються на основі високих, низьких та закритих цін ринку за певний період часу. Різниця між двома лініями використовується для визначення сили тренду на ринку. Коли лінія плюс D I знаходиться вище лінії мінус D I, це вважається бичачим сигналом, що вказує на те, що покупці контролюють ринок і тренд, ймовірно, продовжить зростати. Навпаки, коли лінія мінус D I знаходиться вище лінії плюс D I, це вважається ведмежим сигналом, що вказує на те, що продавці контролюють ринок і тренд, ймовірно, продовжить знижуватися. Червоний напрямковий індикатор також включає третю лінію, звану A D X – середній індекс напрямкового руху. Ця лінія використовується для вимірювання загальної сили тренду на ринку. Високе значення A D X вказує на сильний тренд, тоді як низьке значення A D X вказує на слабкий тренд. Лінія A D X може бути використана для фільтрації слабких трендів та для підтвердження сили тренду перед входом у торгівлю. Далі ми внесемо кілька змін до червоного індикатора К. У вкладці «Введення для індикатора» нам потрібно змінити параметр довжини D I з семи на вісім, змінити параметр згладжування A D X з трьох на два, параметр кроку з двох на три, а також змінити параметр ключового рівня з двадцяти п'яти на двадцять. Далі, у параметрах стилю ми також внесемо кілька змін. Для цієї конкретної стратегії ми зосередимося на частині індикатора A D X, тому ми залишимо вибраною лише опцію A D X S і знімемо вибір з усіх інших. Тепер, коли ми внесли всі корективи першої стратегії індикатора, давайте розглянемо правила для входу. Однак, перш ніж ми продовжимо, якщо ви ще цього не зробили, обов'язково поставте цьому відео лайк і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити жодного з моїх майбутніх відео. Стратегія працює на форекс, криптовалюті, акціях та на всіх інших ринках, де доступний високий рівень ліквідності. Вона демонструє відмінні результати на коротших таймфреймах, таких як одна хвилина, п'ять хвилин та п'ятнадцять хвилин.
Як завжди, найкраще протестувати індикатор і стратегію на інструментах, якими ви любите торгувати, вірно. На графіку ми маємо Apple на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі. По-перше, індикатор лінійної регресії має дати нам сигнал на продаж. Далі червоний К. Напрямковий індикатор повинен забарвлений червоний та розташовуватися нижче нульової лінії. Нарешті, нам потрібно уважніше розглянути цінову дію. Ви побачите, що ринок сформував сильну ведмежу свічку, яка поглинає після сигналу, що показує силу для руху. Якщо всі ці умови виконані, ми розмістимо ордер на продаж. Наш стоп-лосс буде розміщений на гніті попередньої свічки, а співвідношення ризику до винагороди становитиме не менше один п'ять, що означає, що за кожні один відсоток від суми, яку ми ризикуємо, ми повинні прагнути до одного цілого п'яти десятих відсотка прибутку. Тепер, коли ми розглянули всі правила для продажу або короткої торгівлі, давайте подивимося на угоду на купівлю. На графіку у нас U S D J P Y на п'ятихвилинному таймфреймі. Коли індикатор регресії дає сигнал на купівлю або продаж, червоний і K-індикатор напрямку має бути зеленим і знаходитися вище нульової лінії. І ви побачите, що цінова дія формує сильну бичачу свічку. Якщо ці умови виконані, тоді ми розмістимо ордер на купівлю. Наш стоп-лосс слід розмістити на гніті попередньої свічки, а співвідношення ризику до винагороди буде не менше, ніж півтора. Альтернативно, ви також можете націлитися на наступну зону ринкової структури. Якщо вам це подобається, стратегія сама по собі може надати нам деякі фантастичні сигнали, однак ви помітите, що вона може також давати фальшиві сигнали. Оскільки ринок коливається, щоб покращити точність цієї стратегії, ми будемо використовувати один з найпотужніших інструментів, доступних для трейдерів сьогодні, а саме ChatGPT. ChatGPT – це мовна модель штучного інтелекту, створена компанією OpenAI. Простими словами, це програма, з якою ви можете спілкуватися як з людиною, отримуючи відповіді на свої запитання та ведучи розмови на різні теми. ChatGPT побудований на основі передових алгоритмів машинного навчання, які навчаються на величезних обсягах текстових даних, що дозволяє йому постійно покращувати свої відповіді з часом. Завдяки цьому ми можемо використовувати ChatGPT для покращення будь-яких торгових стратегій, які ми наразі використовуємо. Я почав з питання, як я можу покращити торгову стратегію, використовуючи лінійну регресію E M A та Red Key Directional. І мені було рекомендовано кілька різних відповідей, однак нічого конкретного. Усі ці пункти та поради є чудовими для покращення стратегії, однак нічого конкретного стосовно нашої торгової стратегії. Отже, я вирішив бути трохи конкретнішим у своєму запитанні. Я запитав його, щоб воно дало мені додаткові індикатори, які б воно рекомендувало для вище згаданої стратегії. Воно дало нам кілька чудових рекомендацій. Тож, нам довелося провести деякі тести та внести корективи. На TradingView ми збираємося додати наступний індикатор, а саме M A C D або конвергенцію-дивергенцію ковзних середніх.
M A C D є індикатором моментуму, що слідує за трендом, який порівнює дві ковзні середні різної довжини. Його можна використовувати для виявлення потенційних розворотів тренду та змін у моментумі. Для цілей нашої стратегії ми будемо зосереджуватися лише на аспекті моментуму індикатора. У розділі «Вхідні дані» для M A C D ми залишимо все за замовчуванням. Однак у параметрах стилю ми знімемо вибір гістограми і зосередимося лише на лінії M A C D, сигнальній лінії та нульовій лінії. Нарешті у параметрах стилю для нульової лінії виберіть другий за товщиною варіант. Спосіб, яким ми будемо використовувати M A C D, полягає в тому, щоб додатково підтвердити імпульс тренду, зменшуючи кількість хибних сигналів, які ми отримаємо. Давайте детальніше розглянемо, як ми будемо використовувати M A C D. На графіку у нас є G B P J P Y. На п'ятихвилинному таймфреймі, по-перше, всі інші конгруентності, про які ми вже говорили, повинні бути на місці. Дочекатися, поки лінійна регресія дасть сигнал на купівлю. Далі перевірити, чи індикатор червоного К сигналізує купівлю. Крім того, лінія M A C D має бути над сигнальною лінією, і обидві ці лінії повинні бути вище нульової лінії. Коли всі конгруенції будуть, ми увійдемо в нашу угоду на купівлю з стоп-лосом нижче вістря сигналу і будемо націлюватися на мінімум один до одного з половиною ризику до винагороди. Альтернативно, ви можете розмістити свій take profit на наступному рівні ринкової структури. Для не соромтеся протестувати це самостійно. Як і з усіма індикаторами, не забудьте провести тестування на історичних даних. Тепер, коли ми вивчили правила купівлі з підтвердженням, поглянемо на продаж. На графіку у нас U S D J P Y на п'ятихвилинному таймфреймі. По-перше, всі інші confluences, про які ми вже говорили, повинні бути на місці, тобто нам потрібно дочекатися, поки лінійна регресія дасть нам сигнал на продаж. Після цього потрібно перевірити, чи червоний індикатор показує нам тиск на продаж. Крім того, для конвергенцій на купівлю лінія M A C D повинна бути нижче сигнальної лінії, і обидві ці лінії повинні бути нижче нульової лінії, що свідчить про ведмежий імпульс. Коли всі ці конвергенції будуть на місці, ми будемо входити в нашу угоду на продаж з установкою стоп-лосу вище останнього коливання на мінімум від одного до півтора ризику до винагороди. Це означає, що за кожні один відсоток ризику ми повинні цілитися на один цілих п'ять десятих відсотка прибутку. Ви також можете встановити Take Profit на наступному рівні ринкової структури. Стратегії та індикатори TradingView, які використовуються в цьому відео, безкоштовні. Але якщо ви шукаєте чудовий преміум індикатор, я особисто використовую Lux Algo Premium для своєї торгівлі і настійно рекомендую його всім, хто хоче досягти більшого успіху на ринках. Його довіряють понад п'ятдесят тисяч трейдерів. У мене є посилання на нього в описі нижче, тому обов'язково ознайомтеся з ним, якщо хочете побачити угоди, які я насправді роблю, як от ця, яку я нещодавно опублікував, що принесла сто сорок п'ять відсотків прибутку. Так, сто сорок п'ять відсотків прибутку.
Перегляньте мій безкоштовний канал у Telegram і приєднайтеся до мого Патреону з повним доступом. Посилання на них також є в описі нижче. Якщо ви хочете стати кращим трейдером, заробляти більше грошей, обов'язково перегляньте це наступне відео. Побачимося в наступному.